Mitsubishi Lancer дев'ять дві тисячі сьомого року випуску, седанчик, один і шість бензин, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, всі чотири склопідіймача. Значить, тонування у нас легесеньке таке, бачите, зовні навіть трошки можна через нього побачити. Сідухи цілюхонькі, ніяких пропалів немає. Ево коврики. У нас тут є косяк, тут шпаклівка була, воно лопнула. Но ціна у машини буде зараз цікава. Отак передні всі виглядають картки. Значить, фари у нас звичайні галогенові. Зараз зі сторони водія покажу. Всі чотири склопідіймача, електродзеркала з підігрівом, коректор фар, яскравість приладів, рідне кермо, ліфт водійського сидіння, водійська сідуха так само вся цілюхонька, підігрів сидінь, кондиціонер, ось такий звичайний мафон. І зараз покажу там на приладах Edge, ключик зараз вставлю, оп. На приладах у нас де фокус, двісті одна тисяча. Відкрию капот. Сьогодні вітер такий піднявся. Отак у нас звичайний один і шість, фари цілюхенькі, цей стакан цілюхенький, цей біля упора капота починає, як там болячка у них ржавіти. Так, в принципі, все нормально. Ціна на машину три тисячі триста доларів. Можна оформити навіть в кредит, дві тисячі триста гривень буде щомісячний платіж. Якщо цікаво, телефонуйте або приїжджайте, місто Кам'янське, вулиця Стовби, два.